За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні вісімнадцятого-дев'ятнадцятого січня температура уночі від двох тепла до трьох морозу, у Карпатах три - вісім морозу. Удень по Україні нуль шість тепла, на півдні, на Закарпатті та Прикарпатті до плюс дев'яти градусів, без істотних опадів, однак на сході, північному сході невеликий мокрий сніг та дощ. На дорогах місцями ожеледиця, у Карпатах уночі та вранці туман, вітер північно-західний, західний п'ять дванадцять метрів за секунду. По Київщині у суботу у день плюс три, плюс п'ять, місцями дощ. У неділю плюс чотири, п'ять градусів, хмарно з проясненнями. У Києві у суботу у день плюс три, хмарно, дощ, у неділю плюс чотири градуси з проясненнями.